Всім привіт! Пропоную спробувати смачний рецепт рулетиків з дріжджового сирного тіста, всередині начинка з горіхами макова, зверху покриті шоколадом і кокосовою стружкою. Взагалі-то це тісто можна використовувати для приготування пасочок, але я вирішила зробити ось такі смачні рулети. Для приготування сирного дріжджового тіста треба зробити опару. Кількість продуктів, які ви зараз бачите, які я буду використовувати, я залишу в описі під цим відео. Отож, ми беремо молоко, підігріваємо його до теплого стану. У молоко додаю дріжджі, можна пресовані, можна сухі. Так, дріжджів треба п'ять грамів сухих. Але я трошечки більше покладу, на всяк випадок, вісім. Бо воно, вони у мене давно відкриті. дев'ять. Так, далі ще для опари треба додати цукор. Із загальної маси беру, е, візьму десь приблизно пів столові ложки. Це все розмішаємо. Так, і додам борошно, щоб була консистенція сметани. Опару накрию рушничком і залишу її, ну, бажано у теплому місці. Тепле місце у мене на столі буде. От, ну, десь приблизно, може, півгодинки, може більше, щоб вона збільшилася в об'ємі у два-три рази. Моя опара стояла на столі десь хвилин двадцять і дуже повільно збільшувалася в об'ємі. Так як зараз у нас вже опалення виключили, духовку не хочеться включати. Ну, немає такого теплого місця у мене у квартирі, якщо коротко. Ось що я придумала. Я взяла каструлю, налила у неї води, вода закипіла. На каструлю зверху поставила оцю миску, а у миску поставила тарілку з опарою. І ще зверху накрила, отак от вона у мене була накрита тарілкою. І ви знаєте, буквально двадцять хвилин оце воно вже так збільшилося у мене в об'ємі. Тому я буду продовжувати робити тісто, бо опара вже готова. Кисломолочний сир у мене п'ять відсотків. Додаю яйце. Мені здається, можна взяти сир будь-якої жирності. Цукор. І пробиваємо цю масу блендером, щоб була однорідною. Додаю опару, трішки солі і з'єднуємо. Всипаю борошно. Я борошно все не всипаю, тому що роблю по цьому рецепту перший раз. І я думаю, що цього, що я додала, достатньо. Так, і додаємо масло вершкове розтоплене. Знаєте, я би навіть ще менше тісто, цього, не тісто, а борошно додала. По тому рецепту, який я знайшла, йде борошно двісті п'ятдесят, мінус оце, я зважу, скільки тут, і в описі під відео напишу вам, скільки у мене пішло борошна, але дивіться, може треба і трошечки менше. Я б так зробила наступного разу. Добре вимішую, накриваю рушничком і ставлю у тепле місце, щоб тісто підійшло. Збільшиться в об'ємі в два рази. Треба зробити обминку, тобто його перемішати. І знову дати, щоб підійшло. Знову зробити обмінку. І вже на третій раз буду формувати вироби.
Бачите, яке у мене вийшло тістечко. У мене ще нема ванільного цукру, можна було б додати. Не можна, а треба. Але ну що ж ти зробиш, не все завжди є. Все. Нехай підходить. Ось таке тісто виходить. Я його обминала всього один раз, думаю, достатньо. Борошно тут у мене тридцять грамів я зважила, тобто у саме тісто я поклала двісті двадцять, а залишок борошна буду використовувати, щоб посипати тісто і стіл, коли буду формувати. Дивіться, яке тісто. Клас! Менше борошно і не треба було б ложити. Якраз це норм. Клас! Я люблю дріжджове тісто дуже-дуже. Формую булочки. Одразу скажу за начинку з маку. Дивіться, я взяла мак сорок грамів, залила водою його десь приблизно у три рази більше. Зварила мак. Варила до тих пір, поки вода зовсім не випарилась. Коли охолов мак, я його поклала у блендер, додала горіхи і все це перебила. Додала вершкове масло розтоплене і все добре перемішала. Можна було б ще родзинки додати, але ну, у мене син не любить, тому ем, ось така у мене буде начинка. Можна купити готово, а можна зробити і самому. Розкачую прямокутничок. Взагалі-то це тісто для паски. А я його вирішила використати для рулету з маком. Тому сильно тонко розкачувати не буду, воно трохи рветься. Тепер отак розріжу і зроблю два рулети.
Так, мені потрібне або масло вершкове, або олія. Я буду використовувати звичайну олію. Змащую поверхню тіста. Тепер розкладаю начинку. Як пахне горішками. Клас. Так, тепер скручуємо рулетиком. Так, трошечки придавлю. Так. Противень змащую олією. І тепер нарізаю ось такі невеличкі булочки і буду викладати на змащений олією противень. Обов'язково треба дати постояти, щоб воно збільшилося в об'ємі. Цей процес називається розстоювання. Перед тим, як буду вже ставити у духовку випікати, змащу яйцем кожну булочку і випікаємо до готовності. Так. Ось так виглядають булочки. Треба поставити у тепле місце, десь ближче до духовки. Зараз щось придумаю. І яйце вже підготувала, щоб потім змастити.
Поки булочки випікаються, я зроблю шоколадну глазурь. Подрібнюю шоколад, додаю трохи молока і ставлю у мікрохвильову піч. Ненадовго, по тридцять секунд, і шоколадна глазурь готова. Роблю на всю шоколадку, бо якщо залишиться, у мене є кому з'їсти. Сама вам сказала, сама перегріла. Але це не страшно. Додаємо трохи молока. Звісно, бажано гарячого молока додати. Але вже як є, нормально. Воно ще остигне і буде трошечки густіше. Поки булочки випічуться, то буде добре. Аромат неймовірний. Сподіваюся, що на смак вони теж такі ж самі. Змащуємо шоколадом. Я не хочу чекати, поки вони остигнуть. Одразу змащую. Хоча потрібно було б почекати, бо вони гарячий шоколад. Трохи тече. Нікіта вже декілька разів заходив на кухню, питав мене, ну коли вони вже будуть готові. Тому чекати, поки остигнуть, і потім змастити шоколадом я не буду.
На білому фоні виглядає гарніше.